Ну що, Ема, обирай, замовляй. Збожеволіти, як круто! Я хочу картоплю фрі. Це моє улюблене частування. Буде зроблено. У мене є все необхідне для приготування картоплі. Спочатку цю саму картоплю треба почистити. Краще за все з цим впорається дриль і, звичайно, картоплечистка. Тепер розрубаємо її на скибочки, але робити це ножем дуже довго. А от тенісною ракеткою в самий раз. Тепер самий страшний момент – закинути картоплю в киплячу олію. Ховайся, хто може. От вредна олія. Ну а для наступного етапу треба як слід підготуватись. Я буду діставати картоплю з фритюра. Настрій бойовий, я впораюсь. Приступити до вимикання плити. Так, олію знешкоджено, можна діставати. Залишилось тільки перекласти її в гарну упаковку. Ой, яка смачна! Ема, твоя картопля готова, пригощайся. Ну що, як тобі? Це нереально смачно. А з соусом буде ще смачніше. Зараз спробую. Дуже круто. Секундочку. В якості чайових я залишу тобі все, що є у мене в кишені. Велике дякую. Не знав, що у тебе є гроші. Ось це так. Я заробив перші гроші. Ну і де ж нові клієнти? Мабуть, ніхто не хоче ходити до мого Макдональдса. Ух ти! А от і клієнт. Чого бажаєте? Так, все вірно. Це угода на мільйон. Так, я також там буду. Приготуйте для мене ось цей бургер. А, буде зроблено. З чого починається будь-який бургер? Звісно, з булочок. У мене їх ціла пачка. Ей, відкривайся ж. Ой. Так, плани змінюються, ці булочки мені вже не підійдуть. Доведеться виліпити свою власну. Думаю, якщо постараюсь, то буде навіть смачніше. Ставимо пекти на максимум, щоб булка приготувалася швидше. Ну, а поки що приготую решту інгредієнтів. Наступним у хід піде салат. Подрібню його на невеликі шматочки. Ось так. Пахне свіжістю і чимось горілим. Булки! Здається, я трохи переборщив. Пожежа! Треба швидше її загасити.
Угода на 2 мільйони буде й в інший день. А що взагалі відбувається? Покваптесь, мені взагалі-то час. Звичайно, вже все майже готово. Так, булочка трохи згоріла. Але нічого, могло бути і гірше. Інші інгредієнти будуть такими смачними, що горілу булку ніхто і не відчує. Додам більше огірків і помідорів. Звичайно ж, багато соусів. Потім салатних листочків. І не можна забувати про котлету, котру ще треба приготувати. Смажити на сковороді буде дуже довго. Значить, буду використовувати чистий вогонь. Погнали! Клас! Вийшло! Пахне смачно. Ой. Так, все вірно. Мені ще довго чекати бургер. Так, я тут. Так, вже майже готово. Залишились фінальні штрихи. Все. Пане, бургер готовий. Смачного вам. Ну, нарешті. Ну що ж, виглядає апетитно. Як же це смачно. Так, я виїжджаю. Йому справді сподобалось? Який же я молодець. Так. Ось так, ось так. На тобі, отримуй, отримуй. Так, яке цікаве місце. Опачки, картина. Подивимося, що ще я можу винести. Бачу гроші. Вони мені і потрібні. Не зрозумів, це що, черговий клієнт? Так, це вам. Приготуйте для мене ось цей пончик. Пончик – це просто. Ви будете приємно вражені. Наївний. Тут усе як і з булочкою. Спочатку попрацюємо з тістом. Спочатку його потрібно гарненько розім'яти. Потім надати форму з дірочкою. Ну і нарешті підсмажити. Головне на цей раз не переборщити. Олія, не стріляйся. Гадаю, вже час діставати пончик. Зручніше за все це зробити щипцями. А от і він. Який аромат. Залишилось його тільки прикрасити. Зверху полю медом і засиплю посипкою.
Пане, ваш пончик готовий. А що це ви таке робите? Та не потрібний мені твій пончик. Все, що я хотів, я вже забрав. Як забрав? А пончик? Та невже? Я нарешті зловив того самого злодюжку Оскара. Дякую вам за сприяння слідству. І за смачний пончик теж велике дякую. Так, якось ще загляну. А ти, злодюга, пішли. Так, все добре, я вже в дорозі. Оце так поворот. Ох, як же тут спекотно. О, морозиво мені не завадило б. Це морозиво скінчилось. Та не біда, я зараз приготую нове. Так. А може вам зробити більшу порцію? Що скажете? Давай ще більше, дуже спекотно. Ну, добре. Ось це підійде. Так, в самий раз. Ну, як скажете. В цьому кориті треба перемішати всі необхідні інгредієнти. Молоко, цукор та ягідки. Ну, а тепер все це треба гарненько перемішати. Отак, як же апетитно це виглядає. Ну що, моє фірмове Макфлурі майже готове. Тепер його треба на якийсь час прибрати до холодильника. Фух, ну і важка порція. Прошу, швидше. Мені дуже спекотно. Прошу, тримайтесь, залишилось зовсім трохи. Зверху полю шоколадним сиропом. І ще прикрашу печивом Орео. Клас! Закінчились? Ну, добре. От, Макфлурі готове. Ну, нарешті. Прошу, це вам. Ой, дякую. Приголомшливо. І дуже освіжаюче. Заробив. Так, ця мадам все ж таки не в собі. Дякую, ще побачимось. Та не хотілось би. Хоча.
Я хочу страву з єдинорогом. Я люблю цих коней з рогами та райдужними хвостами.
Мармеладні ведмедики. Добре, давайте спробуємо щось приготувати. Перекладаємо у більшу миску. Далі використовуємо пальник, щоб розтопити ведмедиків. Потім беремо форму у вигляді єдинорога і заливаємо рідке зелене желе.
Чудово! Тепер знімаємо форму. Вийшов мармеладний єдиноріг. Ну, мені потрібен торт. Спочатку збираємо торт. Торт, потім крем на нього. Зверху ще один шар торта.
Після цього крем також розрівнюємо його. Коли торт зібраний, прикріплюємо очі з мастики. Потім ми прикріпимо шоколадні вушка, райдужну гриву і красивий золотий ріг. Да-да. Цира, що ти придумала? Давайте подивимось. Ну, мені знадобиться шоколад. Ми використовуємо білий. Він дуже смачний. Викладаємо форму голови єдинорога з цих квадратів. Далі мені знадобиться шоколад Kinder Bueno. Відкриваємо його, дістаємо і робимо з нього гриву. Далі розбавляємо кольоровими шоколадками.
І подивіться на це. Вау! Тут так багато цікавого. Усі єдинороги виглядають мило, але я хочу почати з того, що з тортом. Давайте спочатку візьмемо шматочок. Ого, внутрішня частина торта така кольорова. Смачно. Так добре. Я хочу спробувати ще. А що це тут? Ого, це шоколад. Давайте спробуємо. Я люблю шоколад. Як смачно, а що це тут? Цей єдиноріг точно мармелад, дивись. Давайте відкусимо. Ну, ось і все. Торт єдиноріг точно переміг. Справді, я переможець. Ура!
Трейсі, ти це зробила! Вітаю!
А тепер я хочу страву з Кока-Колою. Зробиш її для мене?
Звісно. Давайте подивимося, що під блоками. О, у мене шоколадний набір. Ух, круто. Круто.
А як щодо мене? Давайте подивимось. У мене набір мармеладу. Ну, це не те, що я хотів. Тоді що в мене буде? Давайте подивимось. Справжня Кока-Кола. Круто. Я точно виконаю бажання Джил. Вона буде щаслива. Мені так пощастило. Не можу повірити своїм очам.
Але це не чесно. У нас є желе і шоколад. У Трейсі одразу є Кока-Кола.
Хлопці, раджу вам почати готувати, а не обговорювати мої продукти. Поки ви готуєте, я трохи відпочину.
Так, дійсно. Гаразд, давайте почнемо готувати. У мене є шоколад, але що з ним робити? О, у мене є ідея. Я можу пофарбувати одну пляшку Кока-Коли. О, так.
У Трейсі, поки вона не дивиться.
Що це, Тіра? Зак, поділися зі мною Кока-Колою Трейсі теж. Будь ласка.
Ну, гаразд, бери.
Супер! Тепер я точно можу приготувати страву, яка сподобається Джил. Мені потрібно зробити желатин з водою. Після цього додати кілька крапель барвника на желатин. Я хочу зробити різнокольорове желе, і ми беремо порожню пляшку, вставляємо в неї лійку і заливаємо желе. Спочатку червоне. О, так. І готово. Далі іде оранжевий. Потім додамо трохи жовтого. Потім зелений і синій. Чудово! Моя пляшка з Кока-Колою майже готова. Давайте розріжемо її. Подивіться на цю мармеладну Кока-Колу.
Цікава страва. Мені теж потрібно здивувати Джил чимось. О, мені потрібно взяти одну з кол Трейсі. Зробимо це тихо. Мені потрібно бути ще тихішим. Беремо пляшку, і Трейсі навіть не помітила. Але мені потрібна лише пляшка. Я можу випити колу. Смачно.
Ой, мені потрібно відригнути. Ой, щоб не розбудити її. Ой, ні.
Я її не розбудив, це головне. Вона ще спить. Гаразд, повертаємося до приготування. Мені потрібно розтопити цей шоколад. Я зроблю це за допомогою своїх долонь. Додаємо трохи тепла до шоколаду. Так, тепер він гарячий і розтоплений. Чудово! Тепер, коли шоколад рідкий, мені потрібно відрізати кінчик і покласти його в пляшку. Так смачно. Тепер розподіляємо шоколад по всій пляшці. Ось так. У мене є ця красива шоколадна пляшка Кока-Коли, і ми додаємо всередину всі M&M's. Чудово! Привіт, Трейсі, прокидайся.
Що? О, я ще нічого не підготував. О, чому тут лише одна кола? Це не може бути. Ви бачили мою колу? Ви підозрілі. Ну, гаразд. Добре, що хоча б одна пляшка залишилася. Джил, ось, тримай.
Вау, ти так багато зробив для мене. Я задоволений. З чого мені почати? О, точно, ця пляшка виглядає природно. Давайте спочатку її оцінимо. Класична кола. Це занадто банально, хоча й смачно. А що тут приготовано? Давайте спробуємо. Шоколадна пляшка.
Чи є щось всередині? Ого, мені терміново потрібно спробувати це. Давайте розчавимо цю пляшку. Ой, ах. Ого, вони повні M&M's. Зак знає, що це мої улюблені цукерки. Супер, це те, що я люблю. Смачно. Тепер давайте спробуємо останню пляшку Кока-Коли. Ого, це мармелад. Давайте відкусимо. На смак зовсім не схоже на Кока-Колу, але шоколад дуже смачний. Я не можу зупинитися. Ця кола точно перемогла.
Ну, це моя страва. Як круто! Я виграв. Дай п'ять, Трейсі. Гей, ти не рада за мене?